Ну що, я біля діда Бобра. Ну що, вже трохи підмерзло. Йдемо далі, я подивлюся, що там далі робиться. Все, все попідмерзало. Ще криги такої немає. Можна подивитися. <laughs> Отакі бобри в березі роблять нори, вони вже, певне, що вже на сп'ячку. Ось такі нори. От. То позатикали. Бо капець, що робиться. От. Вони сюди, певне, що заходять. Під тим горбком мають свою домівку. Бо я якось, певне, що вересень місяць, чи в серпні місяці, певне, що вересень місяць, як маленькі плавали. Такі, як їжаки маленькі, величиною, чуть більші. От і все, отак вони здрасували берег. От таке от вони заходять в воду. Дивіться, во. Вони навіть з кучі дрова на дамбу собі зносили. Навіть з кучі дрова. От. Аж так не сильно підмерзло. Легенько тільки так. От. Ну що, подивимося, що він тут далі робить. Ось тут вже, вже болото. Далі не зайду, бо я без гумовців. <clears throat> Ну, йдемо. Дивимося. О, хочу показати, як заточують дерева. Ось так заточують дерево. І так вони от роблять свої дамби. І такі от, як не було, обрізали. Йдемо далі дивитися, що вони далі роблять. Вже сніжок починає підмітати. Вже, вже починає підмерзати. Тоді вже можна на дамбу йти. Їм дамбу розвалювати, що мали ще роботу. От. Десь нещодавно тут вони гризли.
Вчора. Ні, це не вчора. То, певно, що вчора. От як вигризає. Робить. От. Ні, то таке. То весь, весь ліс положили. Ще впереді у них ті великі верби. Я думаю, що то питання часу. Вони положать. Вон бачиш, кору з верби познімали. От, зараз ми далі йдемо. Цікавіше. Ліземо через. Ну, от. Роблять таку загату для себе, щоб мати де жити. От. От як. Все положило. Всі дерева начисто положили. То живе. Що, що природа створила, воно лишнє нічого не є. От ми ліземо далі, в глибину. Тут вони все затопили. Буде морозець, примерзне в березі. Я піду дамбу роз... розвалювати, що там вони наробили. От. От як ці дерева ложать. Вон до дерева. Як кору познімали. Це таке. От. Болото. Примерзло мені на другу сторону берега перейти і подивитися. От і все. І там розвалиться. От. Свіже. О, бачите. Помаленьку, помаленьку воно щось. От таке. Ну, природа, ну, воздух, повітря. Просто капець. Погода ще така непогана. От, навіть з корінням завалили. Зараз ми далі пройдемо. Знову влізу.
Я сьогодні не по сезону вдягнутий. Взутий, верніше. От. Низькі дерева ложить. Ото моя рука, ото дерева. От і все. Тут же бачу, що теж повивертало. От. То вони підривали, а з корінням повивертало. Дерево на дерево, воно все положило. От таке. Трохи. О, дивіться на яке. От і природа. Зараз ми, може, в другий берег перейду. Подивлюся, чи в мене вийде. Певне, що ні. Та верба мене не витримає. Певно, що ні. Ну що, провіримо. От і все. Ну що, витримаєш мене? О, витримає, бачите, на? Тут трохи є глибина. Що вам сказати? Треба чоботи взуватися, бо далі в березі то буде все. От добре затопили. Ось яка глибина є. Добре пішли. Набрали берег води. От і все. Там, вони, певно, що вся річка розділялася. От отаке. Я от взяв палку, певно, що ні. От. Ну, глибина мені в пояс, ну якщо ще в болоті, то буде по сам, в саму шию. От і все. Хай трохи примерзне, тоді щось можна йти. Дивитися, що ж можна було йти робити. От і все. От отаке, бачите, на що наробили. Трохи бардак, але воно вроді лишнє, воно піднімає рівень. Вроді в запливи якісь робить, в запливах риба нереститься. Таке от. Треба вивчати. От таке. Іду я далі пройдусь.